З Іспанії в Україну у кайданках правоохоронці екстрадували забудовника, який ошукав понад 10 тисяч столичних інвесторів і втік за кордон. Йдеться про Анатолія Войцеховського. Пов'язані з ним фірми роками незаконно будували об'єкти на самовільно зайнятих ділянках за цінами на 30-40% нижче від ринкових. Чимало небосягів так і не добудували, в експлуатацію ввели лише кілька, але і там ошукані інвестори досі не можуть зареєструвати житло та підключитися за постійною схемою до комунальних мереж. Тож мають перебої в електропостачанні та водопостачанні, а за комірне роками платять втридорога за промисловим тарифом. Раніше правоохоронці оголошували Войцеховському підозри, накладали арешт на його майно вартістю 200 мільйонів гривень і протягом останніх 5 років шукали забудовника за допомогою Інтерполу. Нині ж горе-бізнесмен перебуває в СІЗО з альтернативою внесення застави 20 мільйонів гривень.
Йому повідомили про підозру. Його двічі затримували та доставляли до суду. Після 5 років співпрацювали з Інтерполом задля повернення його в Україну, щоб він постав перед судом.